Тут починається Кірхештрассе, тобто вулиця, яка йде до кірхи, до церкви. І за мною через дорогу ви бачите таке, ну, най-, найжвавіший ресторанчик, це є така типу піцерія, шаверма арабська, араби тримають тут. Араби чи турки, не знаю. Ну і я піднімаюся вгору. В принципі, ось ви бачите е, нашу церкву. Церква католицька кірха дванадцятого сторіччя, зроблена, побудована в романському стилі, це романська базиліка. І ми йдемо. І ми йдемо в цій вуличці. Ну, в принципі, місто вимирає після, <laughs> я не знаю, ввечері після сьомої години дуже мало людей. Дуже мало людей. Кілька людей. Буквально в тій шавермі арабській. І чомусь от по дорозі до церкви, я не знаю, вони люблять якісь пам'ятники такі. От ми були в містечку, де дуже гарна католицька церква, дуже гарна, теж дуже старовинна, дуже красива, дуже гарно зроблена. А навколо неї на всіх балконах висять якісь прапори. Оцих, ну, ще сатанистські такі прапори. Тут якісь пам'ятники бісам. От вони. Навіщо вони їх зробили, не знаю. Ну. І навіть отут якийсь заклад, теж такий е, емблема, бісівська емблема. Herz und Gefäßpraxis. Тобто якийсь заклад, який працює і з зображенням чорта. І ось оцей чорт тут сидить. Тут він. Його пам'ятник. Оце по дорозі до церкви. Ну і ззаду на фонтан, де ще чотири чорта. І в дивних позах хлопець і дівчина сидять. Так що, ну от такий от дивний, дивний такий ансамбль. Ось оцей біс тут пісяє. Таке от. Хлопець стоїть от в такій позі. Дівчина сидить от в такій позі.